Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. І, як завжди, тільки я починаю знімати відео, у нас тривога. Сподіваюсь, що мені не е, прийдеться робити паузу, а вдасться все ж таки відзняти повністю відео. Так, е, що ж я хотіла вам сказати? Хотіла сказати, що ми сьогодні з вами будемо плести чокер. Чокер будемо робити голочкою. Кольори я обрала такі яскраві, як мені здається. І наш чокер буде з вами на зав'язочках, тому що мені чомусь от захотілося зробити на стрічці, не на зав'язочках, а на стрічці. Тому е, перейдемо з вами до матеріалу. Значить, дивіться, будемо плести ми з бісеру чеського, Preciosa. Значить, основа наша. Основа наша — це ось зелений такий буде бісер. Не знаю, видно вам чи ні, він такий, як травичка, різний. Тут е, є деякий бісер такий світленький і є деякий більш темніший, тобто від світлого до більш темного. Це наша основа. Далі у нас малюночки будуть, вставочки, ось такий помаранчевий колір яскравий. Потім я вирішила взяти світло-зелений, ось такий, і білий. Ось так, у нас буде чотири кольори. Далі нам з вами потрібно ниточку титан біленька, шістдесят або вісімдесят щільність. Так, далі у нас обов'язково йде голочка. Голочка, розмір обираємо самі, десять, дванадцять, чи яку там вам зручно. Далі ножиці ось такі. І в мене ще ось такий килимочок для того, щоб можна було насипати сюди бісер. Так, стосовно довжини. Довжина, довжина ниточки. Я вже говорила, що можна відмотати і потім, якщо закінчиться, вплести, вплести нову. Е, так, значить, дивіться, ну десь, давайте півтора метра візьмемо, або навіть метр. Ну, метр, може, мало, мабуть, півтора все ж таки десь приблизно. Давайте метр двадцять, десь отак. Якщо що, то можна її буде додати. І будемо з вами починати плести наш чокер. Він буде вузенький. Так.
Так, дівчатка, вже підготувала, ниточка у мене вже в голочці. Так, бісер я вже приготувала, висипала. Так, і зараз будемо починати. Значить, починаємо з того, що потрібно зробити бісеринку стоп. Так як будемо починати ми з зеленого кольору, за основу візьмемо помаранчевий. Беремо одну бісеринку, так, і підтягуємо, залишаємо хвостик невеличкий, сантиметрів так, десь біля десяти. Далі, знизу до гори, ось так, проходимо голочкою, підтягуємо, так, є. І ще раз для надійності другий раз проходимо. Нагадую, що колір можете обрати свій, якщо вам, наприклад, такий колір не подобається. Мені чомусь захотілося експерименту, чи що, чи як би так сказати. Тому, так, починаємо. Так, набираємо з вами ми три зелених бісеринки, потім одна біла, одна помаранчева, далі одна біла і один, два, три, чотири і дев'ять зелених бісеринок. дев'ять набираємо. Так, набрали. Ось ми набрали. Тепер ми їх підтягуємо до нашої бісеринки стоп. Так. Тепер проходимо голочку знизу до гори в третю зелену бісеринку. Підтягуємо. Так, підтягнули. Далі набираємо з вами так, одна біла, дві помаранчевих. І проходимо голочкою у помаранчеву бісеринку. Ось так, знизу до гори. Підтягнули. Далі набираємо з вами дві помаранчевих, одна біла. І проходимо у зелену, та яка біля нашої бісеринки стоп, тобто у першу зелену бісеринку. Ось так. І підтягуємо. Підтягнули. Ось так у нас вийшло. Так, ще на фоні чути мультик. Це зі мною моя донечка, тому не зважаємо. Сподіваюсь, вона вам не заважає своїм мультиком. Так, продовжуємо. Значить, ми набираємо з вами Три зелених, одну білу. Три зелених, одна біла. Ось так. Три зелених, одна біла. І проходимо у помаранчеву. Першу ось згори донизу тепер рухаємось. Ось так підтягуємо. Так, підтягнули. Далі набираємо три помаранчевих. Ой, куди ж вона тікає від мене? Так, три помаранчевих. І проходимо у останню ось нашу помаранчеву згори донизу. Ось так. І коли довга нитка заплутується завжди. Не знаю, як у вас, але у мене завжди. Так, підтягнули. Тепер ми з вами набираємо одну білу, дві зелених. Набрали. Так, і тепер проходимо у третю ось отак от. Рахуємо один, ось дивіться, зараз один, два, три, бачите, ось. У третю бісеринку згори донизу. Зараз нитка завжди заплутується. Так, підтягнули ось так. Ось так. Є чотири зелених. Так, і проходимо у третю, зараз, ось у зелену, та, що біля білої, знизу до гори. Набрали три зелених і тепер проходимо. Так, ой, зараз підтягуємо. Підтягнули. Так, тепер набираємо дві зелених, одна біла, дві зелених, одна біла. Так, проходимо у помаранчеву, у третю зараз, ось так, знизу до гори. Підтягуємо, підтягнули. Тепер набираємо одна біла, одна біла, дві зелених.
І проходимо у зелену та що біля білої. Ось так. І підтягуємо. Ой. Так, ось так. Так, підтягнули. Дивіться, ось так у нас виходить. Ось це наша буде повністю ширина, вже така ось, як мій пальчик. Ширина нашого чокеру. Тобто він буде вузенький. Мені здається, дуже гарно виходить. Так, продовжуємо. Чотири зелених. Так, один, два, три, чотири зелених. І проходимо у зелену та що біля білої. Згори донизу, ось так. І підтягуємо. Підтягнули. Далі набираємо три зелених і проходимо у зелену першу та що біля білої знову, згори донизу. Ось так, підтягуємо. Так. Далі набираємо три зелених. Так, набираємо три зелених і проходимо у третю зелену згори донизу. Зараз ось так. Третя, бачите? Третя. І ось так підтягуємо. Так, підтягнули. Далі чотири зелених. Чотири. Проходимо у третю зелену знизу до гори, ось так. Так, набираємо ми з вами три зелених. Так. І проходимо у третю зелену, ось так. Знизу до гори підтягуємо. Так, тепер набираємо три світло-зелених, тобто три салатових. Так. І проходимо знову у третю, ось так, зелену. І підтягуємо. Підтягнули. Далі набираємо три зелених Одну світло-зелену, ой, зараз загубила одну, три зелених і, ой, і одну світло-зелену. Так, і проходимо у світло-зелену, та що посередині, згори донизу, ось так. І підтягуємо. Так, підтягнули. Далі одна світло-зелена, дві зелених. Проходимо у третю зелену, ось так, згори донизу. Підтягуємо. Далі три зелених. Проходимо у третю зелену, ось так, згори донизу. Підтягуємо. Так, так, продовжуємо. Набираємо ми з вами чотири зелених, чотири зелених і проходимо у третю зелену знизу до гори. Ось так, і підтягуємо. Зараз. Так, підтягнули. Тепер набираємо три зелених, проходимо у третю зелену, ось так, знизу до гори. Підтягуємо. Далі три зелених, проходимо у зелену, підтягуємо. Так, далі чотири зелених. Так, чотири. Проходимо у третю, ось так, згори до низу. Ось так. Так. Тепер набираємо одна біла, одна помаранчева, одна біла. Проходимо у третю зелену, ось так. Згори донизу підтягуємо. Так, далі. Далі три зелених. Зараз проходимо у третю зелененьку, згори донизу. І підтягуємо. Так, підтягнули. Далі набираємо з вами чотири зелених.
чотири. Тепер проходимо у третю зелену, ось так, ось так, підтягуємо. Угу. Далі одна біла, дві помаранчевих. Проходимо у помаранчеву. Так, і підтягуємо. Далі дві помаранчевих, одна біла. І проходимо у зелену, у третю. Ось так. Підтягуємо. Є. Далі набираємо три зелених. Так, три зелених, одна біла. І проходимо у, зараз у помаранчеву. Ось так, у першу. Згори донизу. Підтягнули. Тепер набираємо три помаранчевих. Проходимо у останню помаранчеву. Підтягуємо. Одна біла, дві зелених. Проходимо у, зараз, де вона ось, у третю, третю зелену. Згори, ой, ниточка ця заплутується завжди. Так, підтягнули. Далі набираємо чотири зелених, проходимо у третю, тобто у третю зелену, знизу до гори. Підтягуємо. Так, тепер набираємо дві зелених, дві зелених, одна біла. Проходимо у помаранчеву, у третю, ось так. Підтягуємо. Підтягнули. Тепер одна біла, дві зелених. Проходимо у зелену, підтягуємо. Так, дивіться, це вже у нас йде повтор. Тобто далі ми будемо завжди повторювати. Ви повторюєте ту довжину, яку вам потрібно. Дивіться, ось ми прийшли вгору, завершили. Ось дуже гарно видно верх. Тепер спускаємось ось так ми вниз по зеленим, підіймаємось, уже буде салатовий малюнок, і далі все повторюємо, повторюємо.
Ну що ж, дівчатка, будемо завершувати, але завершувати будемо вже під ліхтар, тому що вимкнули світло, це по-перше, а по-друге, вже перша година ночі, і я все ніяк не могла заснути, тому що хотіла завершити сьогодні цей чокер, тому що він мені дуже-дуже подобається. Дивіться, довжину, довжину я вже зробила, ось так, ось така довжина. З одного боку я вже зробила звуження, як ви бачите, і прикріпила стрічку, але стосовно довжини стрічки я, мені треба поміряти буде для того, щоб зрозуміти, яку довжину залишати цієї стрічки. Потім, коли я вирішу, я відріжу зайве і трішечки ось тут кінчики треба буде обов'язково підпалити, для того, щоб вони не розпускались. Це по-перше. По-друге, якщо ви сплели і ви не хочете стрічку, ну буває таке, звісно ж, то можна сюди прикріпити ланцюжок. Так, давайте разом зробимо з вами звуження. Так, зараз. Так, продовжимо. Значить, будемо набирати далі. Набираємо чотири зелених. Проходимо у зелену. Зараз ось. У зелену згори донизу. Підтягуємо. Далі набираємо знову три зелених. Проходимо у зелену. Зараз у зелену. Так, підтягуємо. Знову три зелених. Проходимо у третю зелену. Ось. Зараз. Ось так. Так, підтягнули. Набираємо чотири зелених. Так, ось так. Знизу до гори. У третю. Підтягуємо. Так, далі три зелених.
Проходимо у зелену, підтягуємо. Далі три світло-зелених, проходимо зараз третю зелену. Так, далі набираємо чотири зелених, ні, три зелених, одна світло-зелена. Проходимо у зелену, ось так. Зараз ось так. У другу світло-зелену. Так, підтягуємо. Далі набираємо одна світло-зелена, дві зелених. Проходимо у третю зелену. Ось так, підтягуємо. Далі три зелених. Проходимо у третю зелену. Підтягуємо. Так. Далі чотири зелених. Проходимо у третю зелену. Підтягуємо. Три зелених. Проходимо у зелену, третю зелену. Підтягуємо. Далі три зелених. Проходимо у зелену. Підтягуємо. Так, підтягнули. Тепер дивіться, ми вийшли зараз. Ось ми все, тепер будемо робити звуження. Вийшли ось із цієї бісеринки. Проходимо у наступну і ще одну. Ось так, повертаючись зараз назад. Ось так. Підтягнули. Тепер набираємо три зелених. Проходимо у третю зелену. Ось так підтягуємо. Три зелених. Проходимо у третю зелену. Ось так підтягуємо. Так. Далі Тепер повертаємось. Ось дивіться, ми вийшли зараз. Вийшли ми ось із цієї, так, в наступну знизу до гори і ще в одну, тобто в дві бісеринки ми якби повертаємось. Підтягнули. Набираємо три зелених, проходимо у третю зелену. Та-дам! І ми з вами зробили звуження. Ось. Тепер зараз ми ниточкою по колу пройдемо декілька разів і між рядочками ховаємо ниточку. Так, є. Ось так. Тепер беремо два кінці, продіваємо ось так і обережно, обережно затягуємо. Все. Та-да-дам, ми зробили ось, дивіться. Так, довжину, довжину дуже відріжемо, потім ось так у нас з вами вийшло. Ну що ж, зробили ми з вами ось таку красу. Якщо ви додивилися відео до кінця, щиро вам вдячна. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Скоро зустрінемось. До нових зустрічей. Бувайте!